Ох, і валідольний матч влаштувала нам Барселона якраз перед паузою на матчі збірних. Що не хвилина, то зміна рахунку, що не момент, то черговий серцевий напад через дії каталонців у захисті. В принципі, все по канону нинішнього сезону. Перший тайм, в якому Барса косячить, як тільки може, і другий тайм, в якому команда виправляє власні помилки. Хоча в останніх матчах Барселона навіть не діє за цією схемою, просто невпинно штампує брак. В матчі із Сельтою ми все ж помітили роботу над собою, тому приводів для радощів точно більше, ніж для розчарувань. З вас лайк та підписка, і можемо віддати честь у коментарях таємному агенту Барселони Маркосу Алонсо. Він топив за свій колишній колектив як міг. Звичними ротаціями через втрату лідера чи гравця основи фанатів Барси вже давно не здивувати, але каталонська команда задає нові тренди та досягає унікальних вершин хоча б в цьому питанні. За кілька хвилин до початку матчу Марк Касадо поступився місцем у стартовому складі Дані Ольмо. Касадо відчув біль у привідному м'язі і вирішив не ризикувати, коли до початку матчу залишалося лише 5 хвилин. Тому центр Барси виглядав дещо незвично, без чіткого розподілення за позиціями. Ольмо, Де Йонг та Лопес – унікальна гіператакувальна комбінація, тест якої точно не планувався під час зустрічі з контратакуючою Сельтою. Окрім цього, до складу повернувся оновлений Кубарсі, але тепер час для відпочинку виборов Жюль Кунде, який конче його потребував. Тому той же Ерік Гарсія навіть у масці зі зламаним носом вимушений був закривати праву бровку. Ну а ще з перших хвилин матч розпочав і польський ветеран, котрий повністю увійшов у ритм розкладу Барси. Судячи з гри Левандовського, він точно більше не планує поступатися місцем в старті, особливо якомусь Феррану Торресу. Певно, Барса знала, що у лавах Сельти є засланий козачок, бо у іншому випадку важко виправдати атаку каталонців у першому таймі. Команда знову дублювала поведінку з попередніх матчів – володіння заради володіння. Притискаючи Сельту до власної штрафної, каталонці банально не знали, як діяти далі, як підступитися до суперника, як знайти його слабкі місця. А Сельта особливо й не чекала, коли ж там блаугранас прокинуться і почнуть діяти. Вони активно пресингували, не даючи Барсі зайвий раз обмірковувати свої ж перекати. Окрім цього, команда з Віго насичувала центр, витісняючи каталонців на фланги, змушуючи їх саме таким чином будувати власні претензії на штрафну Сельти. Ну і плюс, так значно простіше відібрати м'яч на обмеженому просторі і виконатися у контратаку. Це ж намір номер один серед суперників Барси. Тому так і виходить, що ліворуч є напівпасивні Рашфорд з Бальде, котрі створюють більшу загрозу для власних воріт, аніж для воріт суперника, а праворуч Ямал, який викреслює досвід цього сезону і все ж намагається йти вперед.
Але в індивідуальному плані з цього мало що виходить. Так, набравшись терпіння, каталонці по ходу матчу все ж починають проникати у 14-ту зону навіть з флангів, вдало обігруючись та проходячи пресинг Сельти. Якраз Ольмо та Лопес вміло займають цей вільний простір, відкриваючись для передач. Але таких моментів у першій частині гри можна нарахувати небагацько. Здебільшого ці перекати м'яча та імітація такого собі тотального керування ходом матчу слугували чудовим підґрунтям тільки для стрімких атак з боку Сельти. Але про це дещо пізніше. Суха атака каталонців знову орієнтувалася, певно, на єдиний доступний план – приспати команду суперника. І невідомо, що з того вийшло б, якби не таємний агент під виглядом Маркоса Алонсо. Спочатку він грає рукою і нарешті за це призначають пенальті. Левандовський лікує та, реалізувавши 11-метровий, піднімає собі таким чином ЧСВ. Ще одна серія, яку навіть можна нарікти штурмом воріт, теж виникла за допомогою Алонсо після невдалої спроби вибити м'яч. Тому здебільшого саме завдяки огріхам гравців Сельти створювалися небезпечні епізоди. Власноруч Барса хіба що бавилася з м'ячем. Дійшло навіть до того, що каталонці не бачили жодної іншої можливості, аніж звести гру до куманських часів і просто навішувати на форварда. Один такий момент теж неочікувано завершився голом. Левандовський чи не єдиний каталонець в штрафній, до того ж перебуває в оточенні суперників, але навісна передача від Рашфорда проходить, і це знову гол. Так, поляк вдало розмістився між гравцями, завершив епізод в один дотик, пробивши у найменш комфортний спосіб для воротаря, спрямував м'яч саме під голкіпера. Втім, це просто поодинокий момент майстерності Левандовського. А ось місце, в якому є купа цікавих моментів, це телеграм-канал «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент у телеграмі за посиланням в описі. Я навіть більше скажу, всі голи цього матчу просто поодинокі епізоди, в яких каталонці демонструють високу індивідуалку. Ці голи не є закономірними результатами, які втілювалися в життя через план на гру. Так, якщо переглядати умовну нарізку з того матчу, то дійсно може скластися враження, буцімто у Барси було безліч гольових моментів. Вони домінували та впевнено переграли суперника. Без жодних проблем знайшли слабкі місця Сельти і скористалися цим. Але якщо говорити про повну версію того матчу, то у глядача має виникнути зовсім інша думка, протилежна. Барселона майже нічого не створила, не продемонструвала, як і завдяки чому вона може оформити гол. Я вже навіть мовчу про те, аби втримати той рахунок. Гра рукою та пенальті, вдалий навіс від безвихідності, чи не єдиний простріл з флангу, який пройшов, та й той дійшов до Ямала лише завдяки зрізу від Ілайшла Моріба. Ну і гол зі стандарту, який там вже по рахунку, здається, шостий. Звичайно, я радію перемозі, але при цьому я бачу, яким саме чином вона здобута.
І від картини гри я точно не в захваті. Атака була повільною і передбачуваною, самостійна команда мало що побудувала та створила. Швидше, в моментах випадкової удачі каталонці діяли хаотично, не розуміючи, хто і за що саме має відповідати. За традицією, ще більше запитань, ніж атака, викликала захисна лінія. Сельта, як і весь футбольний світ, чітко знала, від чого саме страждає Барса в цьому сезоні. Тому головна отрута у вигляді швидкісних флангів та блискавичних контратак лише очікувала свого часу. А коли така підготовка стикається з проблемним захистом, то чекай біди. В першому ж гольовому епізоді Гарсія та Бальде ламають офсайдну пастку, тому Сельта аж занадто легко проходить загальне скупчення гравців. У другому моменті жовта картка Кубарсі і швидкий розіграш м'яча зіграли злий жарт із Барселоною. Де Йонг вимушений був опуститися нижче, страхуючи Кубарсі, ніяку офсайдну лінію він не витримував, а протиснувся впритул до штрафної. І 14-та зона залишилася порожньою, ще й тому, що попереду є лише Ольмо та Лопес, які настільки низько не завжди опускаються. Тому Іглесіас фактично відтворив удар з тренування, чисто та без перешкод. Ще й сонливість Барси розповсюджувалася не лише на атаку, а й на роботу без м'яча, мінімум пресингу та рухів у бік суперника. Звичайно, вони могли епізодично вімкнутися, щоб повернути м'яч під свій контроль та завадити розвитку контрвипаду. Втім, в першому таймі таких рішень з боку каталонців майже не було, зате вже після традиційної німецької лайки в роздягальні блаугранос додали в інтенсивності. Друга половина матчу була значно кращою у виконанні каталонців. По-перше, Барса збільшила обсяг роботи без м'яча, почала активніше та частіше пресингувати, підтискати суперника, змушуючи його помилятися або приймати рішення поспішаючи. Особливо це було помітно, порівнюючи схожі ситуації з першого та другого тайму. Сельта могла перервати монотонне володіння Барси і в одне довге закидання оформити контратаку. Тепер же каталонці встигали накривати того ж Іглесіаса і переривати ті небезпечні закидання. І за рахунок цього кількість випадів з боку Сельти банально зменшилася. Та й було помітно, що господарі дещо підсіли в фізичному плані і вже не могли підтримувати ту активність з першого тайму. А Барселона навпаки додала і тепер дійсно взяла ситуацію під свій контроль. Найкращими ж гравцями були Левандовський та Рашфорд, хоча я б ще приписав сюди таємного агента Алонсо, а ось найгіршими були Ольмо, Кубарсі та Бальде. Що хотілося б виділити, так це грубу поведінку гравців Сельти. Що не момент, то спроба спровокувати каталонців. Зайві дотики, удари, поштовхи. Де Йонгу прилітало особливо багато в цьому матчі, і врешті-решт Сельта добилася свого. Нідерландець отримав другу жовту і під кінець матчу покинув поле. Це чергова суттєва втрата на наступний матч в рамках Ла Ліги з Атлетіком. Ряди півзахисників стають ще меншими. В активі залишаються лише Лопес, Ольмо та Берналь. Теоретично, звичайно, Флік може підтягнути в опорну зону Крістенсена чи Еріка Гарсію, але що в цьому випадку буде з просуванням м'яча вперед? Питання відкрите.
В цілому матч вийшов з хеппі-ендом. Барса виправила власні помилки і виглядала краще у другому таймі, хоча б за рахунок меншої кількості браку в захисті. Левандовський оформив хет-трик і знову претендує на місце в старті, а Рашфорд та Ямал продовжують працювати на статистику. Крім цього, не менш приємною новиною є те, що в недільному матчі з Райо Вальєкано Реал Мадрид втратив важливі очки. І тепер Барселона відстає від мадридців лише на 3 пункти і повністю залишається у чемпіонській гонці, чого не можна було б сказати, якби результати команд цього туру виявилися протилежними. Тому підопічні Хансі Фліка йдуть на міжнародну паузу з позитивним настроєм і мають шанс наздогнати Реал Мадрид уже після наступної перемоги. А ще після міжнародної паузи до складу команди повинні повернутися Рафінья та Жоан Гарсія. Сподіваюся, що повернення цих двох важливих гравців може ознаменувати кінець кризового періоду для Блаугранас у цьому сезоні. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте гру з Сельтою. Чи дійсно Барса здатна виправити власні помилки та набрати хід? Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.